Усім привіт! Сьогодні зв'яжемо з вами ось такі гарненькі пінеточки на розмір нуль три місяці. Але це залежить ще, звісно, від ніжки. Ви можете ось так підігнути, можете розігнути, як ви захочете. Щоб зробити розмір більше, ви просто додаєте по чотири петельки. І у вас виходить тоді вже не нуль три, а три шість і так далі петельок. Ось так виглядає це все зсередини, тобто немає зовсім ніяких швів, все рівненько, акуратненько і нічого не жме. Для цих пінеточок знадобиться пряжа Alize Lana Gold Classic. Я буду використовувати ось такий гарний колір. Тут сто грам на двісті сорок метрів, п'ятдесят один відсоток акрилу, сорок дев'ять відсотків шерсті. Досить м'яка, приємна, ви можете замінити будь-якого схожого метражу ниточку. Також знадобляться спиці номер три на довгій лісті, щоб по кругу в'язати методом Magic Loop, і три сімдесят п'ять. Можете замінити на шкарпеткові спиці на п'ять штучок і в'язати ними по кругу. Так, для початку беремо спиці трічку і набираємо на них двадцять чотири петлі звичайним способом. Ви можете зробити це як і от звичайним, як я робила, так і фабричним набором петель. Край буде більш охайним. Я вам, можливо, колись знімлю ще іншу варіацію пінеточок таких схожих, але вже саме з фабричним набором. Тобто зараз ви набираєте двадцять чотири петлі, бажано на дві спиці ось так набирати, для того, щоб край не був стягнутий. І набираємо не дуже плотненько, набираємо трішки так вільно, для того, щоб не стискало потім ніжку. Набрали ми двадцять чотири петлі, далі розділяємо на дві ось так спиці, і далі це все потрібно об'єднати в коло. Ми переносимо з правої нашої спиці на ліву спицю петельку. Так, і далі ось так витягуємо, щоб вам було зручніше, і пров'язуємо, е, значить, ось таким чином, як показано на відео. Тобто ми засуваємо спицю, витягуємо наступну петельку і на цьому все. Переносимо ось так назад на спицю і пров'язуємо вже лицевою петелькою. Далі все позатягували, щоб все було акуратно, і в'яжемо резиночкою один на один. Бачите, ми пров'язуємо просто звичайною резинкою один на один до кінця рядочка.
І будемо в'язати таким чином чотирнадцять рядочків. Ось так вийшло. Далі ми ділимо частину на двоє і потім ще раз на двоє. І в нас виходить шість петельок на верхню частинку. Так, значить, ми беремо спиці зараз три сімдесят п'ять і будемо ними в'язати. В'яжемо виворітніми петельками. Перші шість петельок зараз в'яжемо виворітніми, ось починаючи з цієї першої лицьової. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Далі ми в'яжемо, звичайно, ось так резиночкою один на один до кінця рядочка. Продовжуємо так і далі в'язати. Тобто зараз починаємо резиночку одна лицьова, одна виворітня. І по наступній спиці ми теж пров'язуємо лицьова, виворітня. Дивіться, далі ми будемо в'язати оці шість петельок всього лиш. Ми пров'язуємо зараз ось п'ять лицьових петель і одну останню пров'язуємо виворітньою петлею. Так, пров'язуємо чотири, п'ять, шість. Шосту не забувайте пров'язувати виворітньою. Я трішки помилилася. Так, далі пров'язали, перевертаємо наше в'язання і далі знімаємо кромочну петлю нашу і в'яжемо знову лицьовими петлями. один, два, три, чотири і останню виворітньою петлею. Це будуть наші кромочні. Далі повертаємо і в'яжемо таким чином ще п'ять рядочків, щоб усього в нас вийшло сім рядочків. Якщо ви робите на розмір більше, ви в'яжете на два рядочка більше. Дивіться, набрали. Далі нам потрібно по бокових частинах за ось ці ось петельки, оминаючи ось цю першу, набрати три петлі з боку. Першу петельку ми не трогаємо, щоб було акуратненько, починаємо з другої і продовжаємо, і ось тут, там, де між нашими рядочками, теж одну петельку піднімаємо. Тобто зараз я вам покажу. Підняли одну петельку, далі піднімаємо з наступної петлі і знову підіймаємо ще одну петельку, бачите, поміж ось цими збоку. Далі починаємо в'язати просто лицьовими петельками до кінця цієї спиці, і по наступній спиці ми також в'яжемо лицевими петельками. Так, поки я дов'язую, хочу вам розказати. Дивіться, якщо ви робите на розмір більший, ви додаєте збоку ще одну петлю. У вас вона додається за рахунок того, що ви на два рядочки отих зверху більше пров'язали. Тобто у вас буде вже не три петлі, а чотири петлі. Дивіться, я вже ось тут дов'язую. Так, і далі ми будемо піднімати знову петельки. Рахуйте від крайньої ось там петлі. Бачите, першу ми не рахуємо, ми починаємо з цієї рахувати. Тобто один, два і ось там в куточку третю петельку будемо підіймати. Бачите, ми не тут піднімаємо, а піднімаємо між ось так петельками, тоді дирочка буде менша. один, два і три. Ось ту перед самою петелькою ми не чіпаємо нічого. Далі розділяємо наші петельки так, щоб вам було зручно е- в'язати по колу, тобто навпіл просто розділяєте, ставите маркерочок на початку рядочка і далі пров'язуєте донизу вісім рядочків е, платочною в'язкою. Дивіться, коли ми пров'язали цих вісім рядочків, останній рядочок у вас має бути виворітній. Якщо ви в'яжете на розмір більше, ви можете пров'язати більше рядочків. Ось так пров'язали, ми будемо працювати з першими шістьма петельками. Дивіться, зараз ми пров'язуємо наших шість петельок, три, далі в'яжемо чотири, п'ять, і дивіться, яким чином ми робимо. Ми в'яжемо не дві разом, а нижню петельку витягуємо ось так всередину верхньої петельки. Перевертаємо, щоб акуратно петлі лежали, і пров'язуємо лицьовою петелькою. Далі розвертаємо наше в'язання. Не забувайте, що ми в'яжемо саме на цих шести центральних петлях. Бачите, зняли ми кромочну петлю. Далі в'яжемо знову лицьовими петлями. В'яжемо знову ось так лицьовими петлями наші шість петель. Дивіться, і останню петлю ми ось таким самим чином протягуємо всередину верхньої і пров'язуємо так само лицьовою петелькою. Не забувайте обернути її так, щоб вона рівненько лежала і е, потім не була перевернутою. Далі ми повторяємо те саме, знову знімаємо кромочну петлю, пров'язуємо чотири ще лицеві петлі і останню ми так само перетягуємо через ось ту нижню петельку. Знову ось так, дивіться, протягуємо через низ наші петельки. Так ви робите до кінця рядочка. І в кінці рядочку е, ви лишаєте на ось цій спиці оці шість середніх наших петель і е, лишаєте оті петлі, що ми йдуть у нас по кругу, ми лишаємо теж шість петель. Тобто в нас має загалом бути дванадцять петель, шість центральних і шість на п'яточці. Дивіться, ось так у нас гарненько все вийшло, без ніяких е, заломів, ніяких горбиків. Ми будемо працювати зараз цими дванадцятьма петлями. Зараз беремо голочку з ниточкою і будемо робити непомітні петельки. Як я буду це робити, зараз ви уважно дивіться на екрані. Ми заводимо ось так в першу петлю голочку. Далі заводимо ось так зсередини нашу голочку. Ось так, бачите, зсередини заводимо. Трішки було незручно через те, що е, голочка гостріша, ніж потрібно, і там нитка розслоюється. Так, і тепер ось так з-під низу засуваємо. Знімаємо петельку цю і знову ось так зверху просуваємо нашу голку. Так, далі працюємо з наступною ось цією петлею. Ми просуваємо ось так, знову з цього самого, ось так, бачите, вже зверху, знімаємо її і засуваємо знизу в петлю. Ось так, бачите? Далі ми повторяємо так само, з-під низу надіваємо вже з цієї спиці і зверху одягаємо, протягаємо нашу голочку. Далі знову ось так, бачите, з-під низу ми знімаємо нашу петлю і одягаємо зверху туди всередину нашу голочку. Так ми працюємо до кінця нашого закриття, поки не закриємо так всі петельки. Дивіться, коли ми закрили ці петельки, ми шукаємо, куди можна ось так заправити нашу голочку, вивертаємо наше в'язання, просуваємо туди голочку, витягуємо ниточку, і з іншого боку ми просто по петельках Ховаємо нашу ниточку, не робимо ніяких вузлів, ми просто по ось цих горбиках просто прокладаємо, бажано по ніжці, якщо це маленький розмір, або десь збоку, якщо це невеликий. І по косичці робимо те саме. І ось такі гарненькі у нас пінеточки вийшли. Дуже симпатюльки, такі малесенькі, гарнесенькі, можна додати ще зав'язочки туди, якось їх прикрасити. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. І до зустрічі! Гарного дня! Па-па!